Слава Ісусу Христу! Слава Богу за Його велику любов, за Його милості. І навіть в таких важких часах ми маємо Божі благословіння в кожному дні, те, що Він продовжує наше життя, дає нам сили, ми маємо що їсти, маємо що одягнутися. Навіть якось переживаємо ті моменти, коли немає по скільки, по шістнадцять годин світла десь так, біля того. Та, та. Але Бог дає сили перейти через такі важкі часи і надіємося, що це в нас довго не буде. Молимося, та, щоб Бог явив свою милість. Бог, Він є набагато вище над людиною. Ми є тут люди земні, на, на землі знаходимося, у нас свої клопоти, своє життя, Бог на небесах і недосяжний для людей. Ми не можемо якось, ну, побачити Бога, дотягнутися до Нього рукою, доторкнутися Бога, так? Але надзвичайна річ сталася дві тисячі років тому, що Ісус Христос, Божий Син, Бог в тілі, прийшов на цю землю. Люди могли тут бачити Його, люди могли доторкнутися Його, люди могли спілкуватися з Ним. І це було надзвичайно, і це було близько трьох з половиною років часу, коли Ісус Христос жив на цій землі. Але після того, як Він помер, заплативши ціну за гріхи людей, для того, щоб врятувати людей, коли Він воскрес і вознісся на небеса, здавалося, знову цей, цей такий бар'єр є, така відстань велика між Богом і людьми. Але що стається? Ісус говорив про це, про це своїм учням. І Бог ще в Старому Завіті, Він обіцяв, що прийде Святий Дух, що прийде третя особа Божества, Святий Дух. Він буде жити з людьми, Він буде дуже близько до людей. Я думаю, можливо, ви відчували от такі моменти, коли вам хочеться більше бути, якось пізнавати Бога, бути ближче до Бога, більше молитися. І оце такі Божі дотики, коли Він побуджує серце людини, щоб шукати Його, шукати близості з Ним. І це Дух Святий робить отаку надзвичайну особливу роботу в вашому серці. Це Він хоче близості з вами, Він хоче спілкування з вами. І Бог дає Духа Святого тим, хто прагне стосунків з Ним, хто хоче бути в спілкуванні з Ним. Ми будемо роздумувати далі про дію Святого Духа. І ми згадаємо також про те, як Дух Святий зійшов на цю землю. Є, є таке свято, називається після Пасхи, на п'ятдесятий день. Як це свято називається, ми святкуємо всі. Свято Трійці, свято, чи кажучи, зелені свята, так? Так. Це час, коли Дух Святий зійшов на цю землю, і Він перебуває, перебуває тут на цій землі, працюючи і роблячи свою справу в серцях людей.
І це не просто історична подія, яка сталася дві тисячі років тому, але це обіцянка для кожного з нас, що ми можемо мати Святого Духа, якщо ми відкриємо своє серце, відкриємо себе для того, щоб прийняти цей подарунок, який Бог пропонує кожній людині. І Бог обіцяв ще в Старому Завіті, за тисячі років до народження Христа, Бог обіцяв те, що прийде Святий Дух на цю землю. В книзі пророка Йоїла сказано таке пророче слово. «І буде по тому виллю Духа свого на всяке тіло, і будуть пророкувати ваші сини та ваші дочки, старим вашим будуть снитися сни, а юнаки ваші будуть бачити видіння. Також на рабів та на невільниць тими днями виллю Духа свого». Зверніть увагу, що сказано на всяке тіло. Тобто Дух Святий почав сходити не тільки на пророків і на, на, не тільки на вибраних людей, які були в Старому Завіті, але що Дух Святий став доступний для кожної людини. І сказано, що це буде доступно кожному, чоловікам і жінкам, молодим і старим, рабам і вільним. І це була така революційна обіцянка від Бога, що всі люди будуть рівні перед Богом і будуть мати цю можливість і здатність спілкуватися з Богом. І ще пророк Єзекіїль теж говорив про це в своєму писанні, коли Бог сказав йому: «І дам, і дам вам нове серце, і вкладу в вас духа нового, і вийму серце камінне з вашого тіла, і дам вам серце тілесне, і духа свого дам у вашу середину, і зроблю, що будете ходити в уставах моїх, а постанови мої будете додержувати та виконувати». І це відкриває таку дію Божого Духа, не тільки давати людям надприродні здібності, а змінити їхні серця, зробити їх здатними жити в послусі Богу і коритися Його заповідям. Не з примусу, але, але в радості. Ісус Христос, коли жив на цій землі і теж навчав апостолів, Він не один раз говорив своїм учням про обітницю Святого Духа. І в Євангелії від Луки сказано: «А я пошлю на вас обіцянку мого Отця, ви позоставайтеся в місті, аж доки не зодягнетеся силою з висоти». В Євангелії від Івана ще більше деталей є. Ісус говорить учням: «І я попрошу Отця і дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебував з вами, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає Його. А ви знаєте Його, бо Він при вас перебуває, і в вас буде Він». Слово «потішитель» на, на грецькій мові воно звучить параклетос. Це означає той, хто покликаний на допомогу, захисник, помічник. Тобто Ісус пообіцяв, що учні не будуть такі самі залишені, коли Він піде на небеса, але вони будуть мати божественного помічника, який буде з ними завжди.
І уявіть, як це звучало для учнів, коли Ісус сказав, що краще для вас, щоб я пішов, бо тоді, як я, як я не піду, Дух Святий не прийде. Як я, але як я піду, то я впрошу Отця, і Він дасть Духа Святого. Їм здавалося, що бути з Ісусом – це найкраще, але Ісус сказав, що Він має фізичне обмеження. Він не, не, має, не може бути в один час в кожному місці, в той час, коли Він був в тілі. Але Дух Святий може бути в один час в кожному місці. Він може потішати віруючих кожен час, де би ви не були, багато віруючих, але Він робить свою роботу і продовжує її робити. І Святий Дух зійшов на апостолів, і про це ми читаємо в Діях апостолів, другий розділ, і ця подія описана так. А коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. І ось зненацька зчинився шум з неба, немов би подув сильний вітер, і переповнив весь той дім, де вони сиділи. І з'явились їм язики вогняні, що розділилися, по одному осіли на кожному з них, і переповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм виголошувати. Дивіться, тут сказано, що вони були однодушно разом. І це не, не було збіг обставин, але вони збиралися з певною ціллю, вони молилися, вони шукали, вони чекали у цієї обітниці, про яку сказав Ісус, що прийде Дух Святий. І відбулися оці такі надзвичайні зовнішні події, шум сильного вітру, як огняні язики. І це все підкреслювало таку величність моменту. І коли зійшов Дух Святий, в них появилася сила і відвага говорити Боже Слово. І навіть якщо ми подивимося, апостол Петро перед тим, як Ісус був, тоді, коли вже Ісус був схоплений, перед його стражданнями і смертю, він тричі відрікається від Ісуса. Але тут він отримує надзвичайну силу і могутність, щоб проповідувати. І сказано, що Петро, ставши з одинадцятьма, підвищив свій голос і промовив до них. І це була не просто людська сміливість чи рішучість, яка раптом появилася, але це була божественна сила, яка діяла через апостола Петра. І це показує, що коли Дух Святий діє через людей, Він дає сміливість говорити істину, навіть якщо ця істина вона не популярна, якщо вона не приймається багатьма людьми. Дає, Дух Святий дає мудрість знати, що сказати і як сказати. Дух Святий дає силу долати страх та невпевненість. І Дух Святий дає стійкість перед лицем, перед лицем критики та спротиву інших людей. І центральна дія Святого Духа, що тоді відбувалося, це була проповідь про Ісуса для спасіння людей.
І коли почали, учні почали говорити на різних мовах, сказано, що ті люди, які їх слухали, вони кожен чули свою мову. Тобто інші мови вони були дані не просто, щоб показати чудо, а для того, щоб Божі діла, Божа сила, Божа дія, вона була зрозуміла і була звіщена багатьом людям. На той час в Єрусалимі з'їхалися люди з дуже різних місць. І суть проповіді була, вони говорили про великі Божі діла. Коли Петро говорив, він говорив про Ісуса, в нього його зосередженість проповіді була про Ісуса. Перше, він говорив, що Ісус був призначений Богом, що Бог вибрав Ісуса, помазав, призначив на спеціальну місію. Він говорив про те, що Ісус був розп'ятий за Божим планом. Його, виданого певною радою та передбаченням Божим, ви прийняли і руками беззаконників розп'яли та забили. Це він говорив до натовпу. І Петро говорив, що Бог воскресив Ісуса з мертвих. Це надзвичайно, це серцевина християнства, тому що в цьому проявляється Божа сила, Божа могутність і Божий план спасіння. І в кінці Ісус вознісся і послав Святого Духа. Це серце християнської проповіді. Ісус жив, Ісус помер за наші гріхи, Ісус воскрес з мертвих і тепер сидить праворуч Отця, і Він послав Святого Духа, і Дух Святий завжди вказує на Ісуса, прославляє Ісуса і направляє людей до Ісуса. І Дух Святий дає людям мати єднання з Ісусом і з Богом Отцем. Подивимося, як Бог, як, як Бог через Духа Святого продовжує діяти і в наш час. І уривок з Євангелія від Івана, Сергій про це вже згадував. Він говорить нам про це. А коли прийде Він, тобто Дух Святий, то Він світ докорить за гріх, і за правду, і за суд, за гріх, що не вірують в мене, за правду, що до Отця мого відходжу, і більше мене не бач-, будете бачити, за суд, що князь цього світу осуджений. Тобто слова Ісуса Христа говорять про те, що Дух Святий, Він звершує таку особливу свою роботу в серцях людей. Докір за гріх, виявлення правди і оголошення про суд. І це не просто теологічні концепції, це реальні переживання, які ви можете бачити в своєму житті. Докір за гріх. Я думаю, ви це відчуваєте. Що означає докір Святого Духа за гріх? Це означає, саме це грецьке слово означає викрити, переконати, довести. Це не просто таке загальне відчуття провини чи жалю, але це божественне освітлення нашого серця, нашої совісті, коли Святий Дух показує нам конкретні області нашого життя, де ми не відповідаємо Божим стандартам, де ми є винні перед Богом, де ми потребуємо прощення.
І це може бути по-різному. Ви, можливо, читаєте Біблію, якийсь вірш чи якесь місце з Біблії, особливо торкнеться вашого серця, і воно докорить вас. Або ви слухаєте проповідь, і ця, і ця проповідь, ці слова, вони ніби торкаються саме вашого серця, говорять до вашого серця. Чи може бути просто внутрішнє таке сильне відчуття, що певні слова, певні ваші дії або ваші думки не, не є правильними перед Богом. І це Божа дія, це дія Духа Святого, Він докоряє. І для чого Він докоряє? Для того, щоб відбулася переміна. Яка була реакція натовпу, коли вони слухали проповідь Петра в день П'ятидесятниці? Сказано, що вони, почувши, розчулились серцем і сказали Петрові і іншим апостолам: що ж нам робити, мужі, брати? І цікаво, слова «розчулились серцем», вони буквально означають, були проколоті в серці. Це був болючий, але необхідний процес усвідомлення своєї провини перед Богом. І Святий Дух, він використав слова Петра, щоб показати людям їхню потребу в спасінні. І важлива така різниця. Потрібно розрізняти докір Святого Духа. І є момент, коли сатана, він вказує вам на, на, на ваші гріхи, докоряє за ваші гріхи теж. Докір Святого Духа, він конкретний і зрозумілий. Він, він, він є для того, щоб привести вас до покаяння і до переміни серця. Він завжди дає надію на прощення. Він спрямований на відновлення стосунків з Богом. Бог робить це для того, щоб наблизити нас до себе, показує нам наші гріхи і провини, щоб ми могли їх залишити і наблизитися до Бога. Засудження сатани, воно веде до відчаю та безнадії. Ти грішник, ти, для тебе немає прощення, для тебе немає надії. То переконує, що прощення неможливе і спрямований на, на руйнування стосунків з Богом. Ти не можеш з Богом щось мати, тому що дивися, як ти робиш, що ти говориш. Але коли Дух Святий говорить, Він і робить це для того, щоб виправити, для того, щоб направити до Бога, для того, щоб відновити стосунки з Ним. І коли ви чуєте оцей докір від Святого Духа в своєму серці, не ігноруйте його. Визнайте свій гріх, покайтеся, перемініться, прийміть прощення, яке дає Господь. Це одна зі сфер, де Дух Святий він дуже сильно діє і виявляє світові про гріх і кожній людині про гріх. Друге, те, що робить Святий Дух, Він виявить правду про Ісуса. Ви теж це постійно на богослужіннях чуєте в проповідях. Ісус обіцяв, Утішитель, Дух Святий, що його пошле Отець в ім'я Моє, Він навчить вас всього і нагадає вам усе, що я говорив.
І Святий Дух не просто нагадує нам інформацію, але Він доносить цю інформацію до серця, до глибини, щоб воно було почути не тільки розумом, не тільки вухами, але щоб воно було почуте серцем. І як Він це робить? Він робить це через Боже Слово. Коли ви чуєте проповіді, Боже Слово торкається вашого серця, це є те, що Дух Святий наставляє і побуджує вас прийняти ту цю істину в своє серце. Коли ви самі читаєте Біблію, це теж Божа дія, Бог хоче проговорити до вас, якщо ви відкрите серце і ви читаєте не механічно, не автоматично, але вдумливо, тоді Боже Слово воно проникає в ваше серце, і Бог щось говорить для вас. Вам важливо почути і прийняти це. І Дух Святий, Він говорить через християнське спілкування, коли інші віруючі говорять, діляться з вами якоюсь істиною, чи ви з кимось ділитеся істиною. І дуже важливо, коли ви чуєте Боже Слово, не, не триматися це тільки для себе, думаючи, ага, я це знаю і це добре. Але ваші близькі, ваші рідні, важливо, щоб ви з ними поділились навіть тим маленьким, що ви зрозуміли, що ви знаєте, що, можливо, ми розбирали на групах. Важливо, щоб ви з ними поділилися і розказали їм одну-дві істини, які ви зрозуміли. Тому що це Боже Слово, і воно має силу. Його призначення міняти не тільки вас, але міняти тих людей, які є поруч з вами. Тому Бог відкриває ваші вуха, і ви починаєте розуміти, то, що, можливо, вчора, позавчора не розуміли, ви сьогодні розумієте. І це не просто для того, щоб ви для себе це взяли, але щоб ви це принесли людям, які є поруч з вами, вашим близьким. І коли ви читаєте Боже Слово чи слухаєте проповідь, можете запитувати себе, що цей текст говорить мені про Ісуса, що це означає для моїх стосунків з Ним, задавати собі якісь такі питання і роздумувати. Ми говорили, що Дух Святий, Він говорить про гріх. Ми говорили про те, що Дух Святий, Він виявляє правду, істину про Ісуса. І Дух Святий, Він говорить про суд. Господь переміг, переміг сатану. І ця перемога, вона стане скоро видимою всім. І Ісус, коли говорить про це, про цю перемогу, Він говорить не тільки про майбутній суд, але Він вже говорить про те, що суд над князем цього світу, над сатаною, він є здійснений. Ісус переміг сатану в боротьбі за серця людей, коли Він помер на хресті. І коли ми це розуміємо, і коли це усвідомлюємо, важливо пам'ятати, що сатана, він вже є переможений, що він не має влади над серцем людини, і кожна людина вона може навернутися до Ісуса і звільнитися від тої влади, яка є від нашого народження, тому що ми народжуємося в цей світ гріховними людьми. Але ми маємо це звільнення, яке дав Ісус, і просто покаяння і навернення, воно дає таке реальне звільнення від цієї влади.
Смерть втратила свою силу. Тобто так як Ісус воскрес, і Бог обіцяє, що Він приведе й тих, хто вірують в Нього, приведе до Воскресіння. І ми маємо цю надію на вічне життя. І сказано, що гріх більше не панує. Тобто, коли ви з Ісусом, коли ви розкаялись, навернулися, Він став вашим Господом і Спасителем, ви маєте силу перемагати гріх. І це важливо про ці речі пам'ятати, що сатана, він є переможений. І хоч перемога вже здобута, але її повне виявлення воно є в майбутньому, коли Царство Боже прийде видимим чином, і буде такий час, про це сказано в післанні до Филип'ян, апостол Павло говорить, що перед Ісусовим ім'ям схилиться всяке коліно земних і підземних і небесних, щоб всякий язик визнав, що Ісус Христос то Господь, на славу Бога Отця. І це буде такий день, коли кожна людина побачить Божу славу і підкориться Христу. Але важливо, чи ви підкорилися в цьому житті, чи ви потім вже просто будете змушені підкоритися і визнати Його силу і владу, коли це побачите. І сказано, хто не увірував і не прийняв спасіння Ісуса, буде осуджений. І це серйозна істина, яку Дух Святий також відкриває нам. В Івана, в Євангелії від Івана, третій розділ, вісімнадцятий вірш сказано: хто вірує в нього, той не засуджується, а хто не вірує, той вже засуджений, бо не увірував він в ім'я єдинородного Сина Божого. Це не означає, що Бог бажає засудження когось, Бог хоче спасіння. Навіть в післанні до Петра сказано, що Бог довго терпить для того, щоб люди навернулися і розкаялися. Але це є обмежене в часі, і прийде той час, якщо нехтувати цією можливістю, цим Божим голосом, потім вже не буде можливості, щоб повернутися і розкаятися і мати вічне життя. І це є Божа дія, це є Божа благодать, це є Божа ласка, що Він любить людей, що Він знову прийшов, так як перший раз Він прийшов в особі Ісуса Христа на цю землю, Бог прийшов в особі Святого Духа на цю землю і продовжує ту працю, яку почав Ісус. Продовжує працю в серцях людей, торкається кожного серця, торкається вашого серця. І продовжуючи ваше життя в кожному дні, це є Божа милість і Божий дотик. Важливо тільки його помітити і не нехтувати ним, щоб примиритися вчасно з Богом, прийняти Його як Господа і Спасителя. Якщо це визріло в вашому серці, не відкладайте цього, але виберіть цей шлях переміни, цей шлях навернення, шлях покаяння, шлях примирення з Богом, для того, щоб бути в вічності з Богом, щоб мати мир з Богом.
Якщо у вас будуть питання по цьому, ви можете підходити після богослужіння, задавати ці питання. Якщо ви хочете помолитися, попросити Господа прощення і запросити Його стати вашим Господом і Спасителем, ви теж можете чи сказати разом, коли ми всі тут є разом, чи просто особисто підійти до мене чи до Сергія, і ми можемо разом з вами помолитися, і ви отримаєте найбільше надбання, яке ви можете мати в цьому світі. Це надія на вічне життя, це впевненість в стосунках з Богом і самі стосунки з Богом. Хай Господь благословить вас в цьому. Амінь.
Заспіваємо пісню сто сьому. В земній долині задоволений я, сто сьомий номер. В земній долині задоволений я, хоч і хатина небагата моя, сто сьомий номер в наших збірниках.
Земній долині задоволений я, хоч і хатина небагата моя, але в тім місті, де спасені живуть, мене багаті усе там ждуть, я маю місце у небесній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду я у небеса. Хоч зустрічаю, горе я і недугу, та добре знаю, що до неба я йду, лише дочасно я з'явився сюди, я знаю, буду з Ісусом завжди, я маю місце у небесній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду я у небеса.
Амінь.
Амінь.